Найбільше бісить е, були такі ситуації, коли е, звертається знайомий, каже, що ось поможи, я шукаю квартиру. Я йому повністю роблю всі підбірки всіх сайтів, витягую йому квартири, які тільки можливо і неможливо. Чуть в газеті не сижу, йому не шукаю ці квартири. Ми десь два-три тижні з ним це шукаємо, їздимо, дивимось. Телефоную, кажу, що там, давай ще щось будемо дивитися. Він каже: а все, дякую. Я знайшов сам, там уже дав завдаток і все. Також було таке, що здавали е, квартиру в оренду, приїжджаємо на неї, дівчина вже з'їхала, каже, ось я там терміново з'їжджаю, ви приїдьте, там все добре, ми приїжджаємо, там диван в, в крові, не незрозуміло в чому. Е, пакетики з незрозумілими речовинами валяються <laughs> по всьому. Ну і замовляється повністю хімчистка всієї квартири. Власники чуть не хочуть е, спалити ті всі меблі після цієї клієнтки. Бісить також, коли е, клієнти телефонують в три часа ночі або в шість ранку і кажуть, ось ось ми от тут у вас побачили квартиру, вам зручно там говорити? Ну, звичайно, зручно, три часа ночі, я ж не сплю, чекаю твого дзвінка, поки ти мені позвониш по цій квартирі.